двадцять четвертого грудня відбулася остання сесія Полтавської обласної ради в поточному році. Більшість питань, які прийняли депутати, це звіти за дві тисячі двадцять четвертий рік і погодження програм на наступні. Усі проєкти рішень пройшли профільні комісії ради, тому на сесії були підтримані більшістю голосів, каже голова обласної ради Олександр Біленький.
Це питання програм, які потім будуть формувати чи формують бюджет. Це питання е, зміни і інвентаризації земель та звернення до громад щодо виділення земель під тими будівлями, які належать Полтавській обласній раді.
Серед іншого, на сесії було погоджено звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів України щодо складного фінансово-економічного стану підприємства «Полтава-Водоканал».
Це і звернення щодо державної підтримки, субвенції або залишення реверсу в тому, в тих цифрах, які в нас збираються вилучити, а це десь приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Прийняли на сесії депутати комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять сьомого років. Також погодили і питання про внесення змін до програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих.
Ми першими були в Україні, які прийняли цю програму, і цей досвід був врахований іншими регіонами. І ми зараз не лише збільшуємо кошти, але й збільшуємо напрями підтримки. Наприклад, буде нове питання з приводу бізнесу, підприємництва, кредитування буде, зубопротезування, нові напрямки, нові напрямки соціальної реабілітації захисників. Тут закладені питання психологічної реабілітації. Майже всі новоутворені райони задіяні, раніше лише один.
Внесли депутати зміни до обласної програми з реалізації молодіжної політики на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Нова програма, яка закладала так само, як завжди, в принципі, кошти на премії для наших спортсменів. Я думаю, що ми просто зобов'язані їм не просто пишатися ними, але й по можливості все ж таки допомагати їм. Крім того, там були програми, які закладали кошти на допомогу сім'ям військових і загиблих. Вони зможуть отримати житло або ж компенсацію за частину житла.
Голосування відбувалося у режимі онлайн. Усього депутати розглянули п'ятдесят дев'ять питань порядку денного.